Бездонний колодязь цього металобрухту. І з цим, звісно, доведеться боротися за допомогою, звісно, підсилення своєї протиповітряної оборони. І це підсилення, воно відбувається. Давайте зараз послухаємо заключення нашого секретаря Ради національної безпеки пана Данілова з приводу цих ракет. Що він про це думає?
У нас є достеменна інформація про наявність на території Російської Федерації тих чи інших видів озброєння. От, я можу сказати, наші розвідки працюють бездоганно. От, маємо розуміння, скільки лишилося. Можу сказати, що певні, певні є ракети, от, які лишилися менше вже ніж десять відсотків, є ракети, які лишилися вісімнадцять відсотків, є ракети, які ще, на жаль, до біса на території Російської Федерації. От, мова йде про ракети С триста. От, так сталося, що у них їх е, занадто багато. Вони якраз і ми зараз і жбурляють, скажімо так, Запоріжжя, Херсон, на іншій території, на Харківщині, от, тому що у них їх ще багато.
Так, от, от така от ситуація з ракетами, це дійсно е, так. У Російської Федерації залишилося тринадцять відсотків іскандерів і тридцять сім відсотків калібрів. Це з хороших новин, те, що в них дійсно закінчується. Ну, а проти всього іншого, звісно, нам потрібні нові сучасні системи протиповітряної оборони. Е, бажано, щоб, щоб ці системи були вже навіть на рівні от Петріотів. Ви знаєте, що про це зараз точиться дуже багато розмов. Я б не сказав, що несподівано, але ідея, в принципі, дуже хороша і робоча, прозвучала від Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони Польщі. Міністр оборони пан Блащак і міністр іноземних справ Польської Республіки пан Моравецький заявили про те, що вони серйозно розглядають можливість передачі Україні комплексів Петріот, американських комплексів Петріот, які натомість Польщі має передати Німеччина. Так, ось. Але у поляків логіка яка? У Німеччині зрозуміло, тобто у НАТО зрозуміло, після інциденту з падінням ракет на території Польщі внаслідок останнього обстрілу масованого по території України виникла потреба підсилення якраз от східного флангу НАТО в плані П В О. І було ухвалено рішення, що Німеччина має передати, я не знаю скільки, насправді ніхто не знає, ніде це не пишуть, можливо, можливо це дві, можливо три, можливо чотири системи П В О «Patriot» і встановити їх відповідно на східних кордонах Польщі, фактично на, на польсько-українському кордоні. Поляки сказали, що, мабуть, буде ефективніше, якби ці системи стояли на, в західних областях України. Ця система «Patriot», вона покриває радіус, радіус безпеки, радіус її дії – це від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів. Ну, якщо брати мінімальну цю межу, сто п'ятдесят кілометрів радіус дії. Якщо прикинути просто протяжність польсько-українського кордону – це чотириста з гаком кілометрів. Тобто, аби перекрити е, всю повітряну зону, умовну таку на, на нашому кордоні україно-польському, потрібно дві-три системи Patriot. В принципі, небагато. І все. І, і власне, сто п'ятдесят кілометрів. І поляки вважають, що українці ефективніше, захищаючи своє небо, захистять їхнє небо. От, і убезпечать їх от від таких подібних інцидентів, падіння цих російських ракет на польській території, внаслідок яких, до речі, загинули люди, ви знаєте. Ми про це говорили в нашому подкасті. Так ось, сама ідея робоча. Позиція Вашингтона яка? Позиція Вашингтона така, що вирішити, передавати чи не передавати Петріоти Польщі, а, від, а полякам Україні, має Німеччина. Німеччина сама має вирішувати, як допомагати, як не допомагати. А Німеччина, до речі, зараз зайняла таку схожу позицію поки що, як і в питанні передачі Україні танків «Леопард один» і «Леопард два». Абсолютно точну позицію. Кажуть, ми першими не хочемо передавати Україні е, таку от зброю е, далеко, далекого радіусу дії, як «Patriot». Так? Е, давайте Сполучені Штати спочатку Україні передадуть, а потім ми передамо. <laughs> І, відповідно, це якесь знову ну, замкнене коло, якийсь, який просто цей німецький пацифізм, який всіх задовбав. Ну, хлопці там, ви, фрау і хери, ви можете вже нарешті визначитися. Тобто ви допомагаєте чи ви не допомагаєте. Сполучені Штати, Білий дім так і говорять, якщо Німеччина, якщо ви вирішили комусь допомогти, допомагайте. Для, для того, для рішення вашої допомоги не потрібно рішення Вашингтона. Ось і все. Я думаю, що ця ситуація може докачатися і а, все-таки дійти до логічної якоїсь крапки, і системи Patriot з'являться в Україні, і, звісно, це буде добре всім для цього, і українцям, і е, східному флангові НАТО, скажімо так. У відповідь, звісно, звучить дуже багато бруду з Кремля, наприклад, Дімон, ви знаєте, Медведєв, який очолює тамтешній Радбез, він написав такий пост, що в разі, якщо системи Patriot будуть встановлені на, на території західних областей України, вони одразу стануть законними мішенями для а, <laughs> повітряних сил Російської Федерації. І, і, і це якийсь теж маразм. Ну, тобто, в смислі законні цілі. Тобто наші АЕС, наші трансформатори, наші електромережі – це теж законні цілі. Це логіка терориста, я хочу вам сказати, і на це вже навіть не цікаво реагувати. Це все викликає лише посмішку, тому що Гаага, вона близька.
Суди, адвокати, які зараз працюють, вони не сплять, все це збирається. І ви знаєте, ракетний удар за своїм руйнуванням і за свою трагедію, це, яку він несе мирному населенню країни Україна, він фактично нічим не відрізняється і від оцих наративів, і людей, які створюють ці наративи, абсолютно фашистські. А ви знаєте, що історик Тімоті Снайдер навіть запропонував термін «рашизм» зробити абсолютно офіційним, внести його у всі підручники історії, як ознака двадцять першого століття, як явище двадцять першого століття. Тобто початок двадцятого століття народив нам таке явище, таке поняття, як фашизм, а двадцять перше століття народило нам таке поняття, як рашизм, який, без сумніву, є таким одним із типів чи видів фашизму, фашистської ідеології. Це рашизм. І цікаво, що в одній з постанов Верховної Ради України, українського парламенту, був використаний цей термін рашизм, тобто він є тепер абсолютно офіційним в, навіть в діловому інформаційному лексиконі мас-медіа. Тепер це слово можна абсолютно нормально висловлювати, проголошувати по відношенню до злочинців Російської Федерації. Рашизм. Ось так. Тема з поставками шахідів. Die Welt, таке видання, написало дуже цікаву, прикольну статтю. Вони поспілкувалися із колишнім пілотом іранських військово-повітряних сил. Його звати Бабак Тагває. І він, до речі, розповів багато цікавих речей. Наприклад, що несподівано кісткою в горлі для любителів підзаробити на поставках шахідів до Кремля можуть стати ем, стражі Ісламської революції. Виявляється, корпус стражі Ісламської революції надзвичайно виступає надзвичайно гостро проти поставок шахедів сто тридцять шість або сто тридцять один до Російської Федерації. Чому? Тому що сила стражів Ісламської революції, за словами ось цього екс-пілота Бабака Тагвая, його реально звати Бабак, так, він говорить, що вони спираються на, на цю силу, на, на силу цих шахедів. І коли укладаються контракти на неймовірні поставки двох тисяч шахедів, причому, як з'ясувалося, ви знаєте, що вони навіть ще не вироблені, тобто їх ще ніхто не склав. Тепер уже завод там якийсь там будується на території Російської Федерації, де їх будуть начебто складати. І тепер про це уже говорить Іран, що нас уже починають затискати з усіх боків всякими санкціями, а тут ще свої оці от стражі ісламської революції не дають спокою. Ми не можемо вже просто так, нас просто спалять свої ж і розбомблять, так? І плюс ще контроль експорту. Ви знаєте, що Іран в, за законами Сполучених Штатів це країна-терористи, тому там діє так, такі обмеження санкційні, як контроль експорту. До речі, те саме чекає і Російську Федерацію ще трошки. Ось, вони кажуть, що заводик був би гарний на, на території Російської Федерації, це о, убезпечило б це виробництво від о, диверсій о, самих ісламістів. Ось, це цікаво. Так от, вони дуже сильно спираються на силу чи шахедів, їм же теж треба там тероризувати і Ізраїль, і так далі, і тому подібне. І тому історія з'ясувалася дуже непроста. І е, якраз це підтверджують якраз от джерела Die Welt в самих Збройних силах Ірану. Так що таке, будемо чекати, що, можливо, несподівано на стороні України зіграють оці от криваві амбіції якраз Корпусу стражів Ісламської революції. Ем зе ес України також не втомлюється розмовляти вже на підвищених тонах із іранськими чиновниками. Міністерство закордонних справ анонсувало зустріч з іранцями якраз з приводу цієї ситуації по поставках комплектувальних для шахедів, там яка там це великовузлова збірка там, чи середньовузлова збірка намічається. Тобто цієї збірки взагалі не має бути. Ось. І ця зустріч, вона, ну, знаєте, відбувається зараз в умовах, як люблять казати наші речники оперативних командувань, в, в умовах інформаційної тиші. Це все відбувається, але, звісно, от новина така проскочила і мушу звернути на неї увагу, що вся ця робота ведеться. Ну і можемо в цьому контексті згадати кількість попереджень з боку української ем зе ес до іранської ем зе ес. Наприклад, от ви знаєте такого, ви не знаєте, але я вам просто нагадаю, Амір Абдалахіян, це представник якраз ем зе ес Ірану, який іще два місяці тому заявив про те, що дійсно якісь розмови і поставки шахедів для Російської Федерації відбуваються, оце вже ви пам'ятаєте, але вони відбувалися іще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на українську територію. Якраз про це все повідомив спікер Міністерства іноземних закордонних справ України Олег Ніколенко. Він це прокоментував для українських ЗМІ. І от він сказав, що українські спеціалісти попередили іранських експертів що для Тегерану наслідки співучасті в російській агресії будуть неспівмірні вигоді матеріальні, які вони можуть отримати, укладаючи якісь там контракти на поставку або комплектувальних, або вже готової продукції цих безпілотників до Російської Федерації. Ізраїль також має свою позицію. Ви знаєте, що Ізраїль зараз дуже сильно змінив риторику і став розуміти, до чого все це котиться, де Росія, якою вона буде вже найближчим часом. І тому Ізраїль пообіцяв надати українські, українцям ракети, які можуть ефективно збивати ці безпілотники в разі, якщо Іран продовжить їх постачати Російській Федерації. Уяля Хулата, це така радниця з нацбезпеки уряду Ізраїлю. Це якраз от з посиланням на неї ми можемо це говорити. Саме вона так і сказала, що Ізраїль запро- запротестував Росії через використання іранських безпілотників. Що це за слово «запротестував»? Запротестував проти Росії через використання іранських безпілотників на українській території. Страх у силовиках, Іран близький до передачі Росії балістичних ракет. Судячи з усього, це просто Google-перекладач чи Twitter-перекладач отак от перекладає. Ну, тобто Ізраїль всіляко підтримує ідею якраз передачі Україні захисту від шахедів. Тобто це вже, ну, фактично військова співпраця, від якої, до речі, ще м- напередодні виборів до Кнесету Ізраїль дуже сильно відмовлявся. Ось так. Ну, а шістнадцять сенаторів Сполучених Штатів, до речі, запропонували Украї... передати Україні суперпотужні сучасні дрони американські, які називаються Grey Eagle. Ось так вони виглядають. Це ось такий модний дрон. Тут в чому проблема? Він, цей дрон, він, він дуже ефективний, ось, він дуже швидкий, там може уражати цілі з високої висоти. Коротше, це супердрон, супермашина. І ця супермашина, вона на Україну досі, до України досі не постачалася з тієї причини, що сам Білий дім і адміністрація Джозефа Байдена і його радники, вони бояться, що в разі, якщо, наприклад, росіяни захоплять якимось чином цей дрон, вони можуть його розібрати на гвинтики, передати китайцям, якщо не зможуть далі нічого вдіяти, або й самі розкрутити його, розібрати, подивитися, що до чого, і навчитися боротися, протистояти цим дронам, або почати якийсь випуск цих дронів, уже кальки цих дронів самостійно, так?
Оце єдина перепона. Але от уже шістнадцять сенаторів, так, це не один якийсь сенатор, це шістнадцять сенаторів просять, що Grey Eagle може е, змінити баланс сил на полі бою, вплинути на це дуже суттєво, якщо буде переданий Україні. Поки що рішень ніяких немає, але умовно, от просто в цьому блоці, де ми зараз говоримо, який я там умовно називаю війною дронів, це все дуже красиво лягає. Тобто це все у відповідь на ці всі шахеди, мохаджери і так далі і тому подібне. Відповімо не тільки байрактарами, відповімо і Grey Eagle. Тобто є чим, ідеї, чим підсилити українські збройні сили, особливо в повітрі, вони, звісно, є. І ще одна дуже цікава ідея. Є такий сенатор Джим Ріш, йому дуже багато років. Це такий вже дідушка, який нічого не боїться, він говорить все як є. Давайте покажемо його фотографію. Ось він так виглядає. Він, містер Ріш, бачите, він висловив дуже класну таку думку. Каже, Україні нарешті треба дати літаки еф шістнадцять. От. І для цього немає жодних перепон. І от він посилається на, знаєте, на ось така в нього логіка, що під час конфліктів у Кореї та В'єтнамі, наприклад, наприклад, Радянський Союз тоді передавав літаки і корейцям, і в'єтнамцям, комуністам корейським і в'єтнамським, так? І не просто передавав літаки, а ще й з пілотами передавав літаки. Тобто він передавав прям, це була абсолютно військова, навіть це не навіть як союз це можна було сприймати, але формально, формально Радянський Союз займався там своєю сферою впливу, всі знали, що це війни в контексті холодної війни, але типу їх там нет. Ось. Тепер Джим Ріш каже, що нарешті настав час подивитися правді у вічі і зробити це саме. Тобто не соромитися передати Україні літаки еф шістнадцять, і це аж ніяким чином не означатиме участь Сполучених Штатів у протистоянні Росії у війні з Росією. Ну, просто тому, що Совєтський Союз у конфліктах з Кореєю та В'єтнамом робив абсолютно те саме. <laughs> От і все. І знаєте, логіка залізна. Дякуємо містеру Джиму Рішу. Сподіваємося, що його почують. І я вам хочу сказати, що е, оце висловлювання Джима Ріша, воно відбулося тиждень тому. Е, Вчора, якщо ви слідкували за новинними стрічками, ви могли зустріти дуже багато коментарів з приводу необхідності передачі Україні все ж таки літаків. Там дійсно згадуються і літаки еф шістнадцять, і за інформацією, яка була отримана мною у відповідь на запитання до Юрія Ігната, це речник, ви знаєте, повітряних сил Збройних сил України. Він сказав, що на даний час більше сотні українських пілотів вже завершили навчання, і проблеми в тому, щоб літати чи обслуговувати, чи щось ще на літаках еф шістнадцять, для українських збройних сил взагалі не існує. Це питання суто політичне. Потрібно тільки рішення. Рішення передати Україні еф шістнадцять. Ну, але перед тим, як Україні можуть передати еф шістнадцять, я, наприклад, хочете знати мою думку, я вам скажу. Я, наприклад, вірю в те, що Україні, зрештою, передадуть ці еф шістнадцять, так? І буде в нас літати ескадрилья цих еф шістнадцять, яка протистоятиме абсолютно ефективно російським мігам. Але перед тим радянські міги, радянські міги можуть бути, оце вже найбільш ймовірно, відбудеться дуже скоро, можуть бути передані від країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу, таких як там Чехія, Польща чи якісь там країни, де вони ще зберігаються, ці міги, міг тридцять один в тому числі, можуть бути передані Україні. Про це зараз, це вже не просто дискусія, зараз узгоджуються технічні моменти, так, як все це правильно зробити, наскільки швидко, скільки цих літаків може бути і так далі, і тому подібне. Тобто ми дуже зараз близькі в контексті, бачите, оцих ракетних масованих обстрілів української території, ми дуже близькі до того, що українська армія почне підсилюватися літаками. Так, це зараз зрозуміло, і ми за цією ситуацією дуже сильно слідкуємо. Найбільше ця риторика по, по передачі літаків, вона підсилилася після саміту НАТО в Бухаресті. До речі, він закінчився ось, ось буквально вчора-позавчора. Так, це був кількаденний саміт в Бухаресті, в румунській столиці, де зустрічалися країни-члени НАТО і де учасником мали бути і представники Українського міністерства закордонних справ. Зокрема, Дмитро Кулеба мав бути на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. І ви знаєте, що відбулося? А відбулася стандартна ситуація. Наші сусіди-угорці заблокували можливість участі нашого міністра закордонних справ, якраз, щоб він не сидів за одним столом з міністрами НАТО. І на що НАТО, розуміючи, що в них якось десь щось пробзділось з Угорщиною вже давненько, яка блокує, в принципі, всі зустрічі Україна-НАТО на рівні вище зустрічі послів, ось вони вирішили провести зустріч міністрів закордонних справ окремо, Тобто міністри закордонних справ країн НАТО зустрілися з Дмитром Кулебою також в Бухаресті, але просто поза програмою саміту НАТО в Бухаресті. І від цього фактично нічого не змінилося. Це, це, ну, це просто вимушений крок через те, що натівська бюрократія, вона також існує, і от все там вирішується консенсусом. Хоча, ви знаєте, сучасна, в принципі, головна ідея демократії в тому, що більшість вирішує, що робити усім, а не меншість. А такі от організації, наприклад, як Організація Об'єднаних Націй, як НАТО, вони побудовані за принципом, це об'єднання побудоване за принципом консенсусу. І Європейський Союз, до речі, теж. І це дуже сильно розважає нормальному розвитку нової конструкції безпеки на європейському континенті, зокрема. Дуже сильно заважає. Тобто, якщо, от знаєте, там можна всяке подумати про Макрона, але якраз Макрон є зараз головним локомотивом от зрушення цих процесів. Відмовитися від принципу консенсусу. Ну, і знаєте, його підтримує навіть Німеччина в цьому питанні. І тому це прогресивна думка. Це я отак от думаю. Коротше, саміт в Бухаресті. Нічого суттєвого важливого там, в принципі, ухвалено не було. Було підтверджено просто те, що е, найголовніше для мене здається, те, що рішення Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року залишається в силі, і е, НАТО підтримує, визнає перспективу членства України в цій організації. Сам Столтенберг розширив трошки свою думку, і на брифінгу за результатами саміту він висловився так, що Україна стане членом НАТО одразу по завершенні війни проти Росії.